Ну, нарешті я до вас вже вийшла. Я зараз в Іспанії, я в Валенсії, і я вже відпочила від перельоту і буду тепер записувати для вас відео. А зараз я просто хочу а, трошки вам похвалитися. По-перше, у мене світерочок, якого ви ще не бачили. І у мене є ще один подарунок. Я <laughs> записую вже не перший дубль, бо у мене, я таки починаю говорити, і в мене виходять сльози течуть. Течуть сльози, бо просто боляче мені. Але я буду держатися, я зможу. Тож я хочу вам розказати про подарунок, який мені подарували вже, ну, в останній момент, коли ми мали вже виходити, і приїхали дівчатка, і говорить, ми знаємо, що ви постраждалі, ми хочемо вас підтримати, підтримати. І подарували мені от такий продукт. Подивіться, це, це їхній продукт, це їхній бренд, це їхня перша баночка, яка вже вийшла. І мені так приємно, що я перша, хто отримав це в подарунок. Це флюїд для шкіри, для лиця. А дивіться, отак от покрутить, гляньте, і вийшло, бачите, отакий пиптик тут. Дуже гарна баночка і дуже така приємна. Я це все зроз... попробувала, боже, я заговарююсь. Я попробувала, мені дуже сподобалось, в мене суха шкіра, і я весь час, я з вечора мажу, а утром зранку у мене вже суха шкіра. Тут у мене була шкіра, я вечором намазала, а зранку у мене шкіра, як у малюка. І отака, от в такій коробочці, дивіться, якщо ви десь побачите, може воно десь вже продається, я не знаю. Але як будете бачити, то знайте, що є такий продукт, і він дуже класний, дуже класний, от чесно. Тому що одна з них, їх двоє, і одна з них пише сама, сама пише формули. Я знаю, що у неї дуже шкіра дуже чутлива, і от вона для чутливої, для всіх типів шкіри, щоб воно все підходило, от вона і пише оці всі формули. Я не знаю, що ще в них є, поки що не, ну, не знаю. Але якщо будете бачити, то майте на увазі, я, мене ніхто не просив. Мене ніхто не просив, щоб я там їх рекламувала, чи я там написала їм відгук. Вони просто зробили подарунок. Але як я можу мовчати, коли це роблять українці, і українці роблять гарні речі? Не можна про це мовчати. Українців треба піддержувати. Тож давайте так і будемо робити. Я вас всіх обіймаю.
І люблю.